Розділ сорок. Ніж крізь плече. Відплата два. Це були голоси Хані Фена, День Вень-Вень та Юе Лінсі. Сісяї було важко дихати. Рука, що підтримувала її об стіну, поволі втрачала силу. Вона підняла голову і недовірливо подивилася на День Вень-Вень, але раптом нічого не змогла сказати. Сі Сіньї раптово почала плакати. Вибачте, я не можу, я не можу прийняти шлюб без благословення сестри, особливо коли я... Я просто хочу твого прощення, сестро. Сяє, як мені зробити, щоб ти почувалася краще? Чи пробачиш ти мене, пробачиш усіх інших, якщо я відпущу? Очі Сі Сіньї були наповнені слізьми, коли вона дивилася на Сісяє. Якщо це так, я готова відпустити. Сіньї! Ханіфен нахмурився, тривожно перетягуючи Сі Сіньї. Сіньї, що ти таке кажеш? Юелінсі з жахом подивилася на Сі Сіньї. Нарешті вона подивилася на Сісяє. Сяє, і Фен, і Сіньї скоро заручаться. Ти сама знаєш, як Сіньї ставилася до тебе усі ці роки. Чому ти все ще чіпляєшся за минуле, коли вони обоє закохані одне в одного? Тоді Сіньї зробила все можливе, щоб врятувати твоє життя. Невже зараз так важко випросити у тебе вибачення? Мамо, припини, крикнула на неї Сі Сіньї. Я просто кажу правду. Чи не через неї вся наша сім'я сьогодні стала такою? Твоє тіло все ще слабке через той інцидент, але тепер вона невдячна і навіть не хоче пробачити тобі. Сіньї, ти дуже добра. Ти дбаєш про неї та про мир у родині Сі. Хіба ти не знаєш, що вона все ще це не цінує? Юелінсі розчаровано подивилася на Сісяє. Обличчя Сісяє виглядало виснаженим. Чи справді вони сказали, що це вона зруйнувала родину Сі? А як щодо її родини? Хто зруйнував її сім'ю? Багато років тому ця жінка зруйнувала її щасливу сім'ю, а тепер злочинниця звинувачує в цьому її. Вона опустила голову і спробувала вдихнути. Її палаючі очі кліпали, але з її сухих очей не капнули сльози. Її голос у цю мить був спокійним, як гладь тихої води.
Я зіпсувала сім'ю Сі і зруйнувала мир у вашій родині? Вам не здається, що ви зруйнували чиюсь сім'ю, коли забрали у нас тоді мого батька? Чи була Сі Сіньї винна, коли звернулася до Хань Іфена з іншими намірами? Її спокійна критика змусила Юе Лінсі та Сі Сіньї завмерти. Серед усієї родини ви двоє не маєте права говорити про це. Прощення? Я б не пробачила вам обом, навіть якби я померла. Якщо ви справді думаєте, що я завдячую Сі Сіньї своїм життям... Сяя відштовхнула Сі Сіньї та кинулася до обіднього візка, перш ніж спіткнутися через її нестійкі кроки. Цілей спробував їй допомогти, але вона відштовхнула його і схопилася за візок. В очах кожного спалахнув яскравий відблиск. Туп. Кожен міг почути звук сталевого ножа, що встромляється в плоть. Сяє! Хані Фен був приголомшений, дивлячись на Сі Сяє. Сестро! Тіло Сі Сіньї здригнулося, коли вона побачила, як фруктовий ніж врізається прямо в плече Сі Сяє. Яскраво червона кров сочилася з рани. День Вень-Вень і Юе Лінсі також були в шоці. Вони ніколи не очікували, що тиха Сісяя зробить щось подібне, коли вона буде впертою. З'явився холодний і гострий біль, який допоміг їй залишитися в свідомості. Її очі були холодні, як лід. Вона змусила себе вирвати ніж із плеча, поки в повітря витав сильний металевий запах крові. Сі Сіньї, це я відплачую тобі. Відтепер я нікому з вас не винна. Вона викинула ніж, і з її плеча раптом потекла кров. Сяє натиснула на рану, прикриваючи своєю великою чорною вітрівкою плече, просякнуте червоним. На диво, вона ніколи раніше не відчувала такого ясного розуму. Вона навіть могла спокійно піти, оскільки всі дивилися на неї з жахом. У напрямку, куди пішла Сісяє, був кривавий слід. Дійшовши до повороту сходів, вона почула гучний ляпас, а потім плач Сі Сіньї. Але Сісяє більше не мала настрою хвилюватися. Відтепер вона більше не мала нічого спільного з родиною Сі. З іншого боку. Батьку, як ти міг вдарити матір? Очі Сі Сіньї розширилися, коли вона подивилася на розлюченого Сі Мушаня, і обличчя Юелінсі розпухло. Вона не могла повірити, що її зазвичай спокійний і зібраний батько вдарив когось і навіть зробив це на очах у Хані Фена та Цилея.
Вам недостатньо соромно? Усі гості чекають внизу. Чому б вам вже не викликати тата? Сімушань люто глянув на День Вень-Вень, потім обернувся і подивився на Цилея. Генеральний директор Ци, бенкет внизу. Будь ласка, вибачте нас за будь-які спричинені незручності. Цилей підняв брови й окинув усіх поглядом, а потім кивнув і спустився вниз зі своїм охоронцем. Сімушань, як ти смієш мене бити? Юелінсі розплакалася, дивлячись на Сімушаня, не в силах повірити в те, що щойно сталося. Сімушань кинув на неї холодний і лякаючий погляд, перш ніж спуститися вниз. Сьогодні день народження старійшини. Не звинувачуйте мене в тому, що я безжальний, якщо хтось ще заподіє неприємності. Сін'ї, йди і спусти свого дідуся вниз. Потім він спустився вниз, коли його наздогнав помічник Ахуей. Ідіть і подивіться. Обов'язково відправте її до лікарні. Сімушань тихо зітхнув. Так, відповів Ахуей і стрімко спустився вниз, швидко кинувшись у напрямку заднього двору.